Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Який символ 2023 року? Що потрібно готувати і в чому відзначати свято? Ви дізнаєтеся в нашому відео. Не забувайте про лайк та підписку на наш канал. До нового року залишилося зовсім трохи, а це значить, що незважаючи на війну, сумувати не варто. Варто готуватися до зустрічі найважливішого свята в році. Ми розповімо 2023 рік кого – кота чи кролика, а також про які традиції та особливості потрібно знати, щоб наступні 365 днів були вдалими та радісними. Новий рік. Кого ж ми повинні задобрювати? Згідно зі східним гороскопом, 2023 рік пройде під заступництвом чорного водяного кролика або кота. Так вийшло, тому що в китайській мові обидві ці тварини позначаються одним і тим же ієрогліфом. Вважається, що по зодіакальному колу це четвертий за рахунком покровитель і, більш того, найщасливіший. Кролик і кіт – тварини сімейні, тому саме в наступаючому році любовна сфера кожної людини буде щасливою, а будинок – повна чаша. Люди, які шукають серйозних відносин, обов'язково отримають їх, а сімейні пари реалізують всі свої заповітні бажання. Вдалим буде і квартирне питання, і подорожі, і відрядження. Астрологи обіцяють, що протягом усього 2023 року людям, які бажають обзавестися власною нерухомістю, зробити ремонт або відвідати різні країни, посміхнеться удача. Стихія наступаючого року – вода, тому ви повинні вирішувати будь-які конфлікти м'яко, обходячи гострі кути. Злякати птицю щастя можна тільки великими сварками, розбіжностями і ворожнечею. Так що експерти з езотерики рекомендують утриматися від будь-яких подібних енергій у взаєминах. Новий 2023 рік. Що готувати на свято? Привітний кролик, який цінує затишок, буде радий, якщо ви зустрінете новий рік в колі рідних і близьких вам людей. Акцент в стравах варто зробити на овочі і легкі закуски, а від запеченого кролячого м'яса краще відмовитися, не варто ласувати своїм же покровителем. Щоб задобрити кота, можете приготувати страви з риби, птиці. Пухнастий звір буде тільки радий. У сервіровці столу краще використовувати білі і золотисті відтінки, а також придбати декоративні прикраси синього і чорного кольорів. Вони символізують стихію води в прийдешньому році.
У чому зустрічати торжество? Кролик і кіт не люблять вишукувань і незручності, тому краще уникати нарядів, в яких вам не затишно. Високі підбори і речі, що сковують ваші рухи, не найкращий вибір на новий рік 2023-го. Складні укладання для волосся і яскравий манікюр також краще залишити на невизначене потім. Вибирайте нюдові відтінки лаку для нігтів і прості, але елегантні зачіски. Віддавайте перевагу нарядам з м'яких матеріалів, приємних до тіла, кольори чорний, сірий, синій. Можна надіти плаття з паетками або доповнити образ хутром, тільки не лисячим. Ні в якому разі не можна використовувати анімалістичні принти, інакше кролик злякається хижака і не буде йому допомагати в новому році. Якщо хочеться надіти прикрасу, то не перевантажуйте ними образ, вибирайте унікальні вироби і дотримуйтесь мінімалізму. Як прикрасити оселю? Незалежно від того, де ви збираєтеся зустрічати Новий рік, вдома або в гостях, свій будинок нарядити треба обов'язково. Новорічна мішура піднімає настрій і створює святкову атмосферу. І тут знову потрібно згадати про чорного водяного кролика. Його основні кольори – синій колір води, чорний, голубий, червоний, рожевий і фіолетовий. Отже, їх і потрібно використовувати в декорі як символ Нового року. Це не означає, що ми повинні весь дім задрапірувати синіми тканинами і розкидати по них червоний дощик. У кролика обмежений кольоровий зір, він розрізняє лише синій та зелений кольори. Отже, можна не змінювати кольорну палітру кімнат, а синьо-червоні кольори використати як акцент. Подарунок – такий само важливий елемент новорічних свят, як ялинка і сніжинки. На Новий рік ми даруємо подарунки своїм близьким, родичам, друзям, колегам, партнерам і навіть самим собі. Якщо вручити подарунок немає можливості, ми відправляємо листівку або пишемо привітання. Оскільки кролики – любителі облаштовувати норки, новорічні подарунки 2023-го мають створювати затишок або підтримувати наші захоплення. Наприклад, товари для хобі, складні стільці для рибалки, газовий пальник для походів, гарні предмети інтер'єру, крісельце з Ікеї, дизайнерська настільна лампа, прикраси або гаджети. Також подаруйте щось на вдачу із зображенням кролика, наприклад, свічку у вигляді кролика, кишенькові календарики з їхнім фото, дітям книжки з казками про кролика, толстовки або футболки з кроликами з мультиків. Чудово виглядають і викликають масу позитивних емоцій іграшкові кролики. Вони дуже м'які, пухнасті й непристойно мімімішні.
Однак головне при зустрічі Нового року – це новорічний настрій. Постарайтеся налаштуватися на позитив, переконайте себе, що новий рік несе тільки хороше. Подумайте про свої плани на 2023 рік і попросіть у чорного кролика заступництва. На цьому все. Не забувайте про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!